десяте жовтня двадцять третього року. Ділянка артишоків. Малеча прикольно виглядає. Е, трошки запізно було висаджено, але все одно е, врожаю трошечки є. Ось, є що показати. Ось сюди квіточка дуже гарна. Я хочу показати вам трошки найбільшу квітку. Час від часу трапляється, зараз я ще де загляну, покажу. Так, тут, тут не бачу. От, наприклад, отут красивенько виглядає дрібота, але все одно гарно. Ось, а от є найбільший кущик. Ось, щоб ви розуміли розмір квітки на всю ладоху. Верхівка дуже так от різко руку не кладіть, квітка колюча. Ну, якщо хто вирощував. Ось так це виглядає на десяте жовтня. Але е, частково проекспериментуємо з залишанням е, на зиму одного рядка, інше буде викопано і покладено в, е, грубо кажучи, в погріб на зберігання. Ось корінці. Тобто це зараз можна назвати умовно дослідна ділянка по вирощуванню, і на наступний рік будемо збільшувати площі по цій, по даній культурі. Представлено тут чотирма видами. Поки що це буде в секреті, але я думаю, по, на наступний рік уже по результатам, по результатам наступного року врожайності вже можна буде проговорити, що це за е, сорти і гібриди. Да? А от ті, хто вже вирощував е, артишоки, хочу спитати, зіткнулися, от є отака, е, час від часу на деяких рослинках проявляється отака хвороба. Ось розвертає лист, я так крупнішим планом зніму. І отак от воно виглядає з-під низу, такі от як тріщини. Знаєте, схоже на що схоже, як е, репається е, під час весняних заморозків деревина. От така. Е, тобто це е, вже воно так десь з тиждень такі хвороби, це чи із-за коливань температур, бо приморозків ще не було. Ось так от воно проявляється на інших ось рослинках. Тільки от починається розтріскуватися. То, будь ласка, хто в курсі, що це, то підскажіть. Все буде агро.